Микола Тарасівський. Плаче дощик-тонконіг. Плаче дощик-тонконіг. Я за мамою не встиг. Мамо, мамо, хмара чорна, покотилась, мов жорно, вже гудеш за небокраєм, за тобою не встигаю. Дощик, дощик, каже річка, ти водичка, я водичка, побіжи швидким струмком, та гляди ж бо не піском. Я сама сини і дочки, хвилі сині рядочки, як рідню в свої обійми, ми тебе гостинно приймем. Разом же під синім небом маму знайдемо де-небудь. Плаче ноч, дощик-тонконіг, і струмочком в річку плих. Покотилась річка далі, тільки пошуки невдалі. Сонце вже на небі грає, синій простір розгортає. Ні хмаринки не лишило, маму тут знайти не сила. Дощик сонечка гукає, допомогу дать благає. Сонце згодилось і жаром обернуло дощик на пару. В небо дощик-тонконіг, ще побачить маму зміг. Піднімався дощик вгору, у блакить небес простору, був спочатку сніжно-білим, та вгорі став обважнілим, потемнішав, загустився, чорнотою весь налився, небом котиться, мов жорно, наче мама хмара чорна. І почув за небокраю хтось тихесенько гукає. Мамо, мамо, хмара чорна, покотилась, мов жарно, вже гудеш за небокраєм, за тобою не встигаю. Плаче дощик-тонконіг, я за мамою не встиг.